Це загадкове місце розташоване у Вінницькій області, колишня ставка Гітлера, відома як Вервольф. У перекладі з німецької мови це означає перевертень або озброєний вовк. За звітами з різних відкритих джерел, всі, хто брав участь у будівництві цієї ставки, загинули. Загалом понад десять тисяч людей були задіяні у цьому проєкті та знищені після завершення робіт. Легенди стверджують, що Гітлер консультувався з чотирьохстами магами і екстрасенсами, обираючи це місце. Кажуть, що це місце має дуже негативну енергетику. Сьогодні з колишнього потужного комплексу, який мав понад вісімдесят зовнішніх будівель та кілька підземних бункерів, залишилися лише величезні купи бетону. Проте цього вистачає, щоб уявити масштаби цих споруд, адже стіни бункерів були товщиною кілька метрів.